двадцять другого жовтня сьогодні церква згадує в календарях святого апостола Якова Алфеєвого. Святий апостол Яків був рідним братом святого євангелиста Матея і сином Алфея. Після шестя Святого Духа апостол Яків Алфеїв навчав у Юдеї, Едесі, Газі, Тирі, Елевтрополі і в сусідніх містах. А в приморському місті Остришині на кордоні з Палестиною прийняв мученицьку смерть. Розіп'ятий на хресті, він отримав вінець вічної нагороди. У мінеях імператора Василія Багрянородного подано, що юдеї забили його палицями до смерти. Перед хресною смертю, вірогідно, він переніс бичування. Життя святого Якова Алфеєвого у четвертому столітті описав Микита Давид. Вдивляючись у життя цього святого апостола, дорогі в Христі, брати та сестри, задумаймося сьогодні над тим, а як ми відкликуємось на поклик Господній. Апостол Яків без проблем пішов за Богом і віддав йому своє життя. А як ми проповідуємо, а як ми йдемо за Христом?